На пропускному пункті «Устилуг» працювали кінологічні команди митників. За допомогою службових собак у двох громадян було виявлено заборонені речі. Водій автівки «Nissan» намагався ввезти на територію України 25 набоїв з гільзами. Чотирилапий швидко знайшов знахідку під переднім сидінням. У іншому авто водій намагався везти з собою за кордон темно-зелену речовину рослинного походження, зовні схожу на канабіс. Але й там службовий собака швидко виявив заборонену речовину у кишені керманича. Інформацію передали правоохоронцям, тож далі слово за ними.
Результативно спрацювали кінологічні команди. В одному випадку німецька вівчарка Рой сповістила про те, що знайшла 25 набоїв з гільзами, і це був легковий автомобіль, яким громадянин України в'їжджав на територію України. З іншої смуги руху на виїзд з України спрацювала собака, яка натренована на пошук наркотичних засобів, і в цьому випадку там було 2,8 всього-навсього грами канабісу, але однаково пес їх відчув.